Вітаю вас, друзі! Властивості прямокутного трикутника. У прямокутному трикутнику гіпотенуза більша від катета. Ось подивіться, маємо прямокутний трикутник, це прямий кут. Сторона, яка лежить напроти прямого кута, називається гіпотенузою. Так ось ця гіпотенуза більша і за цей катет, і за цей катет. У прямокутному трикутнику катет, який лежить напроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Ось подивіться, маємо прямокутний трикутник, і ось оцей гострий кут трикутника дорівнює 30 градусів. Напроти нього лежить ось цей катет, і цей катет, позначимо його А, удвічі менший від гіпотенузи С. Тобто А дорівнює С розділити на 2. Правильна і обернена властивість. Якщо катет прямокутного трикутника удвічі менший від гіпотенузи, то гострий кут, який лежить навпроти цього катета, дорівнює 30 градусів. Тобто, якщо ми знаємо наперед, що катет вдвічі менший від гіпотенузи, то кут, що лежить напроти катета, дорівнює 30 градусів. Оце все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.